Відбувається футбольний матч між командами збірної захисників України та національної збірної України серед ветеранів.
Впевнений, що незважаючи на будь-яку ситуацію, такі благодійні матчі, такі матчі пам'яті, тому що ми сьогодні з обличчями наших захисників, вони надзвичайно потрібні. І саме тому я хочу подякувати Олегу Цибуцькому, Андрію Матвіїшину за ідею провести цей матч. Ми з великим задоволенням на це відгукнулися. Дякую нашим легендарним футболістам. Для нас насправді честь приймати вас в Хмельницькому. Хочу побажати, аби після перемоги, а вона обов'язково буде, тому що ми маємо такі наші класні військові підрозділи, щоб ми після перемоги тут, в Хмельницькому, на переповненому стадіоні зіграли справжній матч перемоги.
Ота команда, яка сьогодні грає, вона вже, е, ну я не знаю, матчів тридцять-сорок провела. Е, і на передовій, і в тилу. Тобто ми збираємо кошти для того, щоб якось допомагати нашій армії. Тобто, ну, кожен на своєму місці зараз, що може, то і робить. Так що, ну і тим самим ми хочемо і якось дух підняти наших е, людей, тому що ми граємо в футбол, і не дивлячись ні на що, що ракети літають, і не так все просто зараз, але ми стараємось, ну, на своєму місці робити, що можемо.